Добрий день, шановні пані та панове, гості нашої академії, викладачі, студенти, співробітники. Щиро вітаємо вас на урочистому заході до Дня Соборності України. Нехай над нашими землями завжди світить сонце та панує чисте, мирне небо. Слава Україні! На сцену запрошується ректор академії професор Максим Тимошенко, Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, український політик і державний діяч, третій президент України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років Віктор Ющенко. Шановні гості, прошу вас зайняти почесні місця. До вітального слова запрошується ректор академії професор Максим Тимошенко.
Дорога наша консерваторська родина, дорогі наші гості, ми сьогодні відзначаємо День об'єднання, День Соборності. Велика честь, що сьогодні лідер, духовний лідер нації, культурний лідер нації сьогодні з нами. Тому, шановні друзі, вітаю вас з Днем об'єднання, з Днем Соборності. Слава Україні! Також я маю велику честь виконати доручення Вченої ради Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. Одноголосно проголосували члени Вченої ради за вручення почесного професора академії. І маю історичний момент вручити це. Для мене це дійсно, для нашого колективу це велика честь. Патріарху всія Русі України Філарету. Герою України! Звання почесного професора!
Дорогі друзі, насамперед я вітаю вас всіх з Днем Соборності. Для нас соборність для нас це об'єднання всієї України в єдину державу, об'єднання Заходу і Сходу. Тому що в об'єднанні сила, а в роз'єднанні слабкість. Характерною рисою українців є те, що вони люблять роз'єднуватися. І навіть є така приказка, що де два українця, там три гетьмана. Оце наша характеристика е, е, нашої нації. І тому нам треба єднатись. В єдності наша сила. І якщо ми самі не можемо чи не хочемо об'єднатись в один український народ, то тоді Господь допомагає нам. Яким чином? Посилає нам скорботи. І ці скорботи нас тоді об'єднують. Не хочете мати скорбот? Єднайтесь до, до, до того часу, коли вони, е, ці скорботи, прийдуть. В єдності наша сила.
Україна територіально менша Росії і інших держав європейських. Але в Україні багато талановитих людей. І ось е, зверніть увагу, танкобудування де? В Україні, в Харкові. Ракетобудування Дніпро, авіабудування Київ. Не Москва, не Петербург, ні інші російські міста не мають таки, е, такого досвіду. А українці мають. І тому всі так борються за те, щоб привласнити собі Україну. Раз, разом з Україною і всі її таланти. А талантів в українського народу багато. Багато. І тому нам треба нашу властивість українського народу, притаманність йому зберігати. Збережемо, буде Україна, буде українська мова. Бо не ви народились від Москви, а Москва народилась від Києва. Так же. Але ми не будемо змагатися, хто більший, а хто менший. А треба любити свою землю, любити свій народ, любити свою історію. І тоді ми збережемо нашу українську державу. А збережемо українську державу, ми збережемо мир для всієї Європи. І може і не тільки для Європи, а й для других континентів. Тому нехай Господь допомагає нам насамперед любить один одного, не чинить один одному зла, і тоді буде Україна і буде щасливе життя.
Дякуємо вам за щирі слова привітання.
Слава Україні!
Героям слава! Дорогі друзі, сьогодні патріарху Філарету, Герою України, вся Русі України, дев'яносто п'ять років. То заспіваємо всім много літа!